Всім доброго дня. Сьогодні вам розповім: багато хто з вас запитує, невже командири свідомо вбивають наших військовослужбовців або відправляють на убой? Зараз я вам розповім корупційну схему, яка надасть можливість вам відповісти на це питання. Дивіться. В лавах Збройних Сил України є. Окрім а, грошової винагороди, так званої премії сотки, е, з 2014 року є ще е, вид премії за знищення техніки будь якої яка має 4 коліса, е, вантажівка БМП, МТЛБ, БТР, танк, е, БПЛА. Будь-яка техніка, за нею сплачується винагорода. На сьогоднішній день. За, е, Танк сплачують в межах 370 тисяч гривень. Якщо ви знищили танк або захопили, вам держава офіційно виплачує і сплачує винагороду в розмірі 370 тисяч гривень. Якщо є можливість перевірити цю інформацію, можливо, вона трошки недостовірна. Я не кажу, що вона недостовірна, я кажу трошки. Можливо, сума, ну, наприклад, не розглянули менше. В 2014 році за танк давали 60 тисяч і з кожним роком її піднімали. Скільки на сьогоднішній день я з джерела знаю, що там в майже 370 тисяч. Так от, коли військовослужбовець знищує техніку, він пише рапорт і подає своєму командуванню. Командування розглядає та передає на фінчасть, де вони сплачують на картковий рахунок. На жаль, на жаль, корупція. Багато командирів, багато. Цю премію не виплачують. Хлопців відправляють на нуль та створюють умови для їх знищення. Байдуже у який спосіб. Відправляють до кацапів і кажуть, що там свої. Створюють умови навколо них, залишаючи їх без прикриття. Або свідомо даючи координати нашій артилерії. Байдуже, який спосіб, але знищують. З метою заволодіння цих коштів і відбувають випадки, коли один військовослужбовець знищує декілька танків. Розумієте? Два, три, а то й більше. У який спосіб командування отримує ці кошти? Є е такі так звані паперові військовослужбовці, які е існують лише на папері. Тобто їх військової частині ніколи ніхто не бачив. Це діти депутатів, мажорів. Які офіційно рахуються на списках військової частини, але зарплатну картку віддали своїм командирам. Командири лише отримують їх кошти. Та можуть засвідчити, що так, в них є такі військовослужбовці. І потім після війни ці паперові встануть і скажуть, я воював, от в мене посвідчення учасника бойових дій, навіть медалі за знищення танку, ну, якщо вони заплатять за, за ці нагороди. А так кошти отримують керівництво, керівництво батальйонів, командири та камбріги. Тому і знищують військовослужбовців. Тому поділіться цією інформацією, якщо у вас є хтось із друзів. Військові або родичі, що якщо вони знищують техніку, за це полагається винагорода, але з іншої сторони, це вже пряма загроза вашому життю. І стосовно моєї 57-ї бригади 42-го батальйону, якщо я зараз не знімаю про вас а, відео, де кожного разу не нагадую, що ви ряжені офіцери і корупційні генерали, Дивіться, я вже казав, я не бідна людина. І це лише питання часу. Мені є чим займатися. І як я сказав, що я не бідна людина, я ці кошти, ви мені все одно їх повернете. Це питання часу. А щоб ви розуміли хоча б наскільки, оцей невеличкий ліс, де я знімаю це відео, належить мені. Я повірте, не голодую. Слава Україні! І це поборемо!